I fall asleep at night and I wonder if you're real or a trick of the mind. Your voice is quiet, but I feel it resonate in my throat like it's mine.
Всім привіт! І сьогодні ви прослухаєте мій маленький спіч про мотивацію. І це в честь мого фіг знає якого повернення на YouTube, бо я постійно повертаюсь, знімаю пару відео, потім звідси йду. І ось нещодавно я як психосоматолог розвиваюся, відвідую різні там курси і навчання, була на курсі жіночності, і там нам задали питання, навіщо вам взагалі бути більш жіночною? Бо поки наша свідомість, підсвідомість, тіло не зрозуміє, навіщо нам щось, то воно буде нам ставити палки в колеса, буде дуже тяжко себе підняти, щось десь зробити, оце от якісь енергію треба кудись вкладати. Якщо ти не розумієш, навіщо, то дуже це все тяжко і скрипом іде. І про те, що взагалі питання мотивації, воно таке дуже цікаве, бо таке життя легке, щасливе, зрозуміле, це коли ми робимо усі речі, виходячи з двох причин. Або нам щось дуже сильно подобається, і ми насолоджуємося процесом, наприклад, дивимося серіали, чи їмо якусь смачну їжу, там, де от нам абсолютно нас не потрібно мотивувати. <laughs> Тобто ти хочеш поїсти щось смачне, ти йдеш на кухню і їсиш, <laughs> бо тобі це подобається, цей процес. Інша справа, коли ми щось робимо заради цілі, якщо ця ціль, вона класна, ми її хочемо досягнути, вона там нас запалює, то теж ми розуміємо, навіщо там ходимо на роботу, бо ми заробляємо гроші, розуміємо, чому створюємо якісь проекти, бо це там наша мрія, і ми хочемо там щось реалізувати. Тобто, от коли ми розуміємо чітко свою ціль, і вона така класна, смачна, до якої хочеться <laughs> прямувати, то тоді все йде легко. Проблеми починаються тоді, коли ми ніби непогано було б зайнятися спортом, непогано було б десь там розвиватися, але ми не розуміємо насправді, навіщо нам це все. І от я там розібралася з питанням жіночності, і тепер взагалі переглядаю всі справи, якими займаюся в своєму житті, в тому числі Ютубом. Просто розуміючи, чому немає цієї послідовності, бо я досі не розумію, навіщо мені це, <laughs> не розуміла. І ось зараз я для себе прояснила ситуацію, зрозуміла, що перш за все мені як психосоматологу прям дуже хочеться розповідати людям про психосоматику, про те, яка вона класна, як вона класно працює, які сфери життя всі вона задіває, і от розповідати людям, розуміючи, що комусь це зайде, комусь не зайде, хтось просто буде там дивитися, читати, а хтось прям дійде до консультації, але все одно хочеться як мінімум створити людям цю можливість вибору, щоб вони знали, що таке є, і могли прийти і спробувати.
І другий момент, да, моєї мотивації знімати відео, я недавно переглядала старі влоги, там, де ще Єва маленька, там, де ми з чоловіком молодші, як виявилось, ми прям змінюємося з часом. І ці відосики, вони були такі класні, там не було таких якихось супер-пупер подій, типу там дня народження, Нового року, а оце чисто таке якесь буденне життя, абсолютно рандомні якісь ситуації, але ти дивишся їх, ти поринаєш в ту атмосферу, і це такі теплі якісь спогади, в які прям хочеться грітися через роки. Я уявляю, як там Єва стане ще старшою, а у нас в житті багато чого зміниться, і ми будемо переглядати ці відео, і це теж мене мотивує, тому я знову повернулася <laughs> до знімання відео, і тепер уже з такою класною мотивацією. Ну, мені, в принципі, це і подобається, і знімати, і монтувати, але от реально, коли ти розумієш прям чітко-чітко, на що ти це робиш, тоді вже якби нема супротиву ні свідомості, ні підсвідомості. Бо знаєте, коли є супротив, там завжди от все йде не так, не таке світло, там не така погода, ще щось не таке, і постійно якби не виходить. А коли ти чітко розумієш, що ти хочеш, на що ти це робиш, то тоді вже все якось іде так гладенько і класно. І друге, про що я ще зараз хотіла розповісти, це про те, як я почала раніше вставати. І там теж була штука оця з мотивацією, що я вже давно думала, ой, треба було б раніше вставати, бо оці всі там тривоги постійні, повітряні, які серед ночі тебе будять, потім ти досипаєш, потім ти фіг знає, скільки просинаєшся, і незрозуміло, скільки лягаєш. Ну, коротше, хотілося раніше вставати, але теж мотивація така була, ну, було б непогано вставати трошки раніше, і, звичайно, ніфіга не виходило, а лягала я пізно, просиналась теж пізно, кожен раз думала, о, я знов не зробила того, що хочу, знову проснулася пізніше, ніж хотіла, і це тільки, ну, ще більше демотивує, там, себе починаєш критикувати, <laughs> а в мене самокритика теж в процесі пропрацювання зараз. І коли я собі подумала, навіщо мені взагалі прокидатись рано, я собі написала прям 20 пунктів, що я буду мати в своєму житті, якщо я буду прокидатися раніше. І там було і про те, що зараз круто бути ближче до природних ритмів, бо електрику відключають, і чим більше ти застанеш цього світлового дня, тим більше ти зможеш встигнути зробити якихось речей класних, які хочеш зробити. Тобто, ну, це вже мотивація. А другий момент, що от реально, скільки кажуть про те, що людина чим ближче до біоритмів цих всіх наших циркадних, тим краще її організму. І це дійсно так. От я от уже якийсь час лягаю раніше, прокидаюсь раніше, і от встигнути поспати в оцих от хоча б до 12 заснути, це реально дає організму краще відновитись. Навіть якщо десь там посеред ночі та клята тривога буде, все одно оцих от пару часов воно дає таке якісне відновлення організму.
Ще є момент того, що в нас в сім'ї, коли сильно не співпадали ритми мої з дочкою і з чоловіком, він на роботу йде рано, ми так би ще довго спимо, <laughs> а потім він хоче раніше заснути, а ми ще такі ай не-не, там в самому розпалі, якби теж була така несостиковочка. То тепер, звісно, коли ми вже ближче наші такі ритми стали, там, може, не зовсім так година в годину, але ближче, то все якось так гармонічніше відбувається в нашій сім'ї. Ну, я собі прописала прям 20 цих всіх пунктів, і там те, що я раніше встаю, і в мене є час побути наодинці, бо садочки зараз не працюють, ми з Євою разом практично <laughs> завжди, дуже-дуже часто. І буває, прям хочеться побути в тиші, побути наодинці, попити там чайок собі тихенько. І я теж це маю. І мало того, що я собі свідомості своїй дала от зрозуміти, на що ми це робимо, потім ще своїми техніками психосоматологічними я <laughs> запрограмувала підсвідомість, дала їй як наживочку таку от відчути, як ми будемо жити, коли ми будемо прокидатися раніше, щоб прямо тіло це от прожило. І тоді вже задзвонив будильник, я встала раніше, один день, другий, третій, і потім абсолютно якось я свідомо якби не підлаштовувалась, але вийшло так, що переводили годинник саме от в жовтні, там, да, в останні вихідні, і виходить так, що взагалі якось я зробила такий скачок з прокидання з 11 <laughs> от на 8, і він був такий легкий, плавний, і прям я побачила реально, як змінилося життя. Така наче маленька деталь, але багато-багато чого складається легше тепер, краще, і прям це працює. <laughs> Це працює, коли ти розумієш, що ти хочеш, на що, робиш це, і вже є відчуття такого переможця. І цікаво було, що навіть ніби так світ мені пішов на зустріч, тому що оці перші ранки, коли я прокидалась, яскраво світило сонечко, ти виходиш там на кухню, на балкон, світить сонечко, такі гарні дерева, гарна погода, і ти наче як такий вау, виявляється, я все це пропускала, поки спала. Якби світ наче мені так допомагає побачити, що да, ти рухаєшся в правильному напрямку, все таки роби, я тобі навіть дам трохи сонечка. Але зараз, наче вже погода, який день більш пасмурна, але звичка прокидатися рано залишилась. Як я люблю наш балкончик, коли він залитий світлом. Він тоді такий привітний, навіть не дивлячись на невеличкий бардак. Отак. І листопад.
Баксана.
Майже облетіли листочки з більшості дерев, але десь ще тримаються. Це садочок, в який Єва походила аж 3 дні перед тим, як почалась війна.
Аласана.
І гарне-гарне небо.
А
Боже, Єва, що ви робите там?
Мені треба зробити ось все.
Ага, пудру, да?
Угу. Хочете, я тепер розкажу, що я готовлю?
Да, звісно, всі хочуть, щоб ти розказала, що ти там готуєш.
Эти кафешні сирнички.
Кафешні сирнички, не обичні, а іменно кафешні, да? І що ти вже положила туди?
Я взагалі нічого не положила, но я вже положила сир, основу.
Ага, основне, звісно. Як же ж сирники без сиру, да? Це якось.
Да, я вам розкажу, зачем мені була цукрова вата.
Одного разу ми дивилися одне відео на YouTube, де маленька дівчинка в 4 роки смажила млинці. Я була здивована, але ще більше була здивована Єва. В неї навіть була якась претензія, чому дівчинка в 4 роки вміє смажити млинці, а я досі не вмію. І наступного ж ранку ми почали вчитися смажити млинці, робити тісто, все викладати його на сковорідку. І Єва мене дуже приємно здивувала, вона так акуратно все робила, в неї все виходило. І я переглянула своє власне відношення до дітей в такому віці, до їхніх здібностей. І Єві це дає відчуття таке, вона була в захваті від себе, <laughs> від своїх можливостей. Зараз багато батьків роблять такий акцент на те, щоб навчити дитину писати, читати ще до школи, там якісь кружки англійського, ще чогось. Але я вважаю, що прям дуже-дуже важливо в цьому віці ще й навчати дитину таких базових речей, піклуватися про себе, про свій побут, бо це в їхньому віці, от вони бачать, що ми це робимо дорослі, і вони просто в захваті від того, що взагалі можна, як дорослий, там собі приготувати сніданок своїм дорослим, <laughs> мамі і тату. Це дуже подобається Єві. І цього разу вже ми так багато млинців різних <laughs> смажили, що вирішили спробувати щось нове, сирники. І вони, в принципі, схожі чимось, да, на млинці, але все одно це трошки інший рецепт, трошки інша основа. І Єва була в захваті, що тепер вона ще щось вміє готувати, в неї асортимент розширюється, вона сервірує стіл, складає все, як їй здається гарним, потрібним, додає туди сметану, цукрову пудру, і для неї це прям процес творчості. І я, звісно, дуже-дуже в захваті від цього всього, бо вважаю, що кінцева місія батьків – це стати своїм дітям непотрібними, щоб вони все-все могли робити самі. Пробуєш? Кандібат, а ну.
Я не знаю, який.
А ну ж. Ну і що там?
Я взагалі не погано.
Непоганий, да?
І ще одна з моїх цілей, з якими я працювала, це повернутися до регулярних занять йогою. І йогою я займаюсь давно, але часто її закидую. І цей раз я теж почала думати, а що ж насправді мене мотивує, яка в цьому всьому ціль, бо і процес, ну, наче непоганий, але не завжди мені вистачає задоволення від процесу, щоб регулярно займатися. І я, знаєте, в цій справі дуже важливо бути з собою чесною, <laughs> бо якби бути здоровою, ну якось воно мене не настільки надихало, а бути там просвітленою теж якось воно мене не надихало настільки. А от я подумала, що мої кумири йоги – це жінки, які в своєму такому віці вже 40, 50, 50 з плюсом виглядають дуже красивими, молодими. І оце от мене змотивувало. <laughs> Я захотіла в своїх 50 років бути гарною жінкою, яка там досі на коврику щось десь йожить, стає в мостики, робить якісь шпагати. І прям це подіяло. Я теж попрацювала з цією ціллю, і мені дуже легко стало робити йогу, і прям я її чекаю, коли там ставлю собі відео і роблю, насолоджуюся цим всім. Правда, тут відео трошки знято <laughs> без голови, <laughs> не розрахувала, куди поставити камеру. Але ви бачите, що я прям реально роблю йогу, що я вам не просто тут розказую різні цікаві речі, <laughs> а справді роблю все те, що вам тут транслюю. І якщо б кому було цікаво, що робить Єва, поки я роблю йогу, то Єва займається чим хоче, бере, наприклад, мою книгу з йоги, читає, роздивляється картинки, поки я там дороблю всі свої асани, подихаю, поскручуюся в різні незрозумілі пози. А вже коли дороблю йогу, то тоді дивлюся, чим там зайнята моя дитина. <laughs> Вона теж потихеньку вивчає основи йоги.
Баласана, Париврита, Баласана,
А ось сама Єва. Поки нема садочка, ти вчишся читати на маминих книжках, так?
Хамсасана.
Сам сам сама.
Мама, не мішай.
Не мішай. І кожного разу, коли є гарне освітлення, я спішу зняти якісь гарні кадри, фото, відео для Інстаграма, для Ютуба, бо дні стають все коротшими і коротшими. І якщо ти не встигаєш вдень щось зняти, то вночі вимикають світло <laughs> і залишається лише знімати якісь кадри вечірні, при свічках. Ну, таке у нас зараз життя, така у нас зараз реальність.
With no sign of a home, when your friends Never call when your back's against
У нас просто якесь 19 століття.
Ха-ха.
Свічка, <laughs> точіння ножів.
Да. Нема слів.
Ну і, звичайно, ванна, і, звичайно, при свічках, того що в наш час... Що ж робить, коли вимикають світло? <laughs> Не попишеш, не поробиш, а от помитися поки що можна, і на тому дякую. Ну і на фоні відсутності садочка і регулярної відсутності світла я креативлю по повній <laughs> і намагаюся вигадувати якісь заняття для дитини, щоб їй теж було чим зайнятися, було цікаво, щоб вона продовжувала розвиватись, пізнавати світ навколо. І інколи пізнавати світ навколо – це справа брудна. <laughs>
Можна, щоб були чисті.
Невозможно, щоб були чисті? Ну да, якщо займаєшся садівництвом, там же ж, ну як же ж, да, там по-любому буде щось не дуже чисте. Ну добре, що ти трохи переділася, да? Із свого нарядного платтячка. А ну тобі хоч весело?
Весело.
Да, цікаво? Це в нас урок природознавства сьогодні, да?
Да, ну, а я тут. Да, бачите, я тут зернятка отакі час від часу знаходжу у траві.
Ага, зараз я сфокусируюсь. Ага, понятно. І ти їх теж саджаєш?
Да, ось о, гляньте, робимо дирочку, саджаємо отуди, беремо чуть-чуть земельку, отак накриваємо і пшикаємо.
Угу. Угу. О, бачиш, безкоштовний урок садівництва від Єви Неверковської, так?
Угу.
А ще у нас є кіцька, і інколи Єва займається кіцькою, а кіцька займається Євою, чи як там у них пощастить. І навіть цю траву Єва саджала не просто так, це травичка для кіцьки, щоб вона їла, щоб у неї вистачало вітамінів. І, коротше, з травою і з когтіточилкою, яку ми купили, дитина півдня займалася <laughs> своїми справами разом з котою, з травою і з точилкою для кігтів, і їм всім там разом було весело. Кіцька, на моє здивування, навіть дійсно їла цю траву, і вона прийшлася до смаку. І, звісно, поки вони там всі займалися один одним, я була дуже щаслива, бо могла хоч трохи попрацювати з усіма <laughs> своїми цілями і зайнятися якимись своїми робочими особистими справами, бо зараз в цих всіх обставинах це дійсно розкіш мати трохи часу на себе і свої справи.
Для неї. Яку чудову ми придумали ідею.
Ми на її точилку поклали травку, і вона її нямає, і походу їй подобається.
Їсть. Походу, да. Стейсі, тобі подобається? Скажи нам чесно. Подобається? Нормас така травичка?
Так, куди я положила?
Так, і знову я хочу вам щось сказати. То був пролог <laughs> на початку відео, а тепер, мабуть, прийшов час для епілогу. Бо я подивилася, ніби відзняла трошки матеріалу і зрозуміла, що зараз кінець листопаду, якщо я ще трошки потягну із зйомкою відео, то він уже плавно перетече в новорічний влог. <laughs> Хочеться якось логічно закінчити чимось. Я багато казала про цілі. І на даний момент бачу, як всі ті цілі, які я собі поставила, вони всі втілюються в життя. Інколи таким планованим чином, а інколи абсолютно якимось неймовірним. І рано я встаю, бо дитина пішла в садочок. <laughs> І тут хочеш не хочеш, рано встаєш і навіть рано лягаєш, бо немає сил пізніше лягати спати. І якось так цікаво взагалі все було цих 2 місяці, жовтень-листопад, що в якийсь момент ніби був такий застій всюди, в роботі, відповідно, в грошах, в покупках в якихось. А дитина вже там півроку не ходить ні в садочок, ні на гуртки, і я переживала за те, що в неї мало спілкування. А тепер ніби як прорвало якусь пробку, і робота з'явилась багато і зразу, з'явився і садок, і гурток, і одночасно, і багато покупок, які були відкладені. І от останніх пару днів я бігаю, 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 <laughs> вирішую якісь справи, і мені подумалось про те, що усі цілі, окремі якісь мікроцілі, да, або там якісь більші цілі, <laughs> усі вони мають служити основній цілі, про те, яким ви хочете прожити своє життя. От я знаю, що моє життя, воно має бути щасливим і цікавим. Ну, я детальніше там знаю, яке б життя я хотіла прожити, але якщо так коротко сказати, щасливим і цікавим. І от всі інші цілі, вони або допомагають мені зробити життя щасливішим і цікавішим, або щось пішло не так. <laughs> Якщо окремі мікроцілі не допомагають досягнути оцеї головної, да, про те, яким життям ви хочете жити, то потрібно або переглянути цілі, або переглянути шляхи їх досягнення. Бо я так трошки як замахалася і зрозуміла, що потрібно збавити темп, бо життя на таких високих швидкостях, воно перестає бути щасливим, ти просто не встигаєш <laughs> відчути це щастя. І сьогодні вже трошки притормозила. І ось така думка саме прийшла до мене в голову, таке якесь усвідомлення, ніби просте, але коли ти пропускаєш його через себе, воно стає більш цінним, що всі цілі, мікроцілі нашого життя, вони мають служити найбільшій цілі. Цілі про те, як ми взагалі хочемо це життя прожити.
І це взагалі нормально в житті, що буває, ми десь, нас так затягує якийсь із процесів, якісь бувають періоди такі дуже активні, що ми забуваємо про цю свою основну саму ціль. І в мене раніше були ритуали, я, наприклад, в неділю, це був кінець тижня, <laughs> в неділю я там переглядала свої такі цілі на рік, які я так душевно розписала і звірялася з тим, а куди я йду, а що я робила на цьому тижні, а як я це робила, як це взагалі, чи співзвучно це з тим, що мені близько, чи співзвучно це з тим, яке життя я хочу побудувати. І як мінімум на протязі тижня ти бачиш, де тебе понесло кудись не туди, і можеш це виправити. А, звісно, всі події від 24 лютого вони змінили багато ритуалів, але зараз от ніби я знову маю ресурс повернутися до цього ритуалу, звірятися із своїм таким внутрішнім компасом, куди я йду, як я йду, і чи я не відхилилась занадто далеко від свого напрямку. І сподіваюся, що мої роздуми якісь у цьому випуску, вони будуть для вас цікавими і цінними. Якщо так, то ставте лайки, пишіть коментарі. <laughs> Можливо, комусь із ваших друзів буде цікавим мій канал. Завершу цей влог і, мабуть, буду знімати щось таке цікаве, як Ксюша психосоматолог, <laughs> моя субособистість. Ксюша психосоматолог війде в чат і, мабуть, зніме якесь таке експертне відео. А поки дуже дякую вам за увагу і кажу до нових зустрічей в нових відео.